Українське радіо продовжує мовлення в марафоні «Єдині новини ЮА разом». Веде програму Галина Бабій. Зараз до теми надзвичайно важливої. Ми знаємо, що в Міноборони презентували нову літню форму для жінок. Про це будемо говорити з пані Оксаною Григор'євою, радницею з гендерних питань командувача сухопутних військ Збройних сил України. Пані Оксано, вітаю вас в ефірі Українського радіо марафоні. Слава Україні!
Героям слава і доброго ранку всім!
Скажіть, будь ласка, от які незручності оця форма, яку наші жінки військові носили, досі створювала їм? Адже вона була уніфікована, так? І я так розумію, що вони якось її під себе підлаштовували, чи перешивали, чи ушивали. І зрештою, чому вона була для них незручна?
Ну, вона була для них незручна, тому що вона чоловіча, а чоловіки мають іншу будову, іншу фігуру, ніж жінки, у них трошки інше розміщені коліна. І, ну, взагалі, якби вона незручна в тому плані, що чоловічий одяг на жінку не підходить.
Угу.
От, це стосовно літньої форми. Я ще раз нагадаю, що парадна форма в нас була жіноча.
Так, ми знаємо, ми про неї розповідали, так. Чим вона тепер відрізняється? Ну, кроєм, розуміємо, лекалами, так? Можливо, тканинами якимись, можливо, якимись особливостями там конструктивними, які, може вона видозмінюватися, трансформуватися.
Ну, дивіться, дійсно, по-перше, це дуже гарна подія, що все ж таки ця форма була презентована, що крига скресла, і нарешті наші дівчата в бойових умовах будуть відчувати себе зручно, комфортно, вони будуть дівчатами. Тому що якось, знаєте, носити навіть перешиту чоловічу форму, це не дуже зручно, дійсно. За цей час ми тестували багато різної форми, і до сих пір нам волонтери забезпечують, в принципі, цією формою, тому що презентація це ще не означає, що прямо завтра її відшиють і вона вже піде на передову, вже дівчата зможуть нею користуватися. Але цю форму, над нею працювали декілька груп волонтерів і дизайнери, які розробляли різні варіанти лекал, їх дійсно тестували в бригадах і також в польових умовах тестували. Тому потім по результатах опитувань були вибрані ті зразки, за які найбільше проголосували дівчата. Хоча в дійсності вся ця форма, яку надавали волонтери, вона, ну, як на мене, вона вся була зручна.
Угу.
Відрізняється, звісно, форма, тому що вона, по-перше, пошита по жіночих лекалах. Тобто, якщо це є штани, то вони з завуженою талією, тобто вони мають спеціальні вставки от на колінах, і коліна правильно розміщені, там, де коліна в жінки розміщені, а не в чоловіка, вони трошки відрізняються. І також вона, от кітель сам теж, він є там трошки з розрізами для того, щоб можна було собі розширювати цю форму.
А з чого загалом складається комплект і які тканини, якщо можна?
Тканина, ну, ця тканина, це є бавовна разом із спандексом, тобто тканина, яка фактично в якої відшивають форму і чоловічу на даний момент. В принципі, ця форма дихає, вона не дуже мнеться, тому що там є якась частина еластану, от, але вона якби зручна і комфортна. І тканина, вона не буде якби відрізнятися чимось від чоловічої форми, тобто це буде та сама тканина.
Ну, зрозуміло. Ну, але ми розуміємо, що мусить бути натуральна, правда?
Але, ну,
Бо ж люди в польових умовах.
звісно, звісно. Ну, да, вона фактично натуральна. Ну, знаєте як, я не можу там достеменно сказати, що вона кожній підійде і всі будуть щасливі, тому що зараз дуже багато дівчат вже купили собі форму, благо зараз є дуже багато можливостей. Багатьох дівчат ми забезпечили з допомогою волонтерів, і дуже, якби, зараз я не можу сказати, що дівчата, ну от на передовій точно, у них є форма, в них є різні комплекти, але ви знаєте, вона дуже швидко там зношується, тому, безумовно, ця форма має бути.
Не зрозуміло.
Ну і звісно, коли дивишся на дівчат в тилу, бо зазвичай ми оцю волонтерську допомогу відвозимо на передову дівчатам, а дивишся на тих, що в тилу, і вони ходять в чоловічій формі, там, перешити під себе. То, звісно, хочеться, щоб все ж таки вони ходили на роботу як жінки. Ну, от ми цивільні, ми ходимо на роботу в жіночому одягу. То чому військові мають ходити в чоловічому?
Зрозуміло. І все ж, з чого складається оцей літній комплект презентований?
Він складається із штани, кітель, і ще є, до речі, ще є білизна теж.
Ага, білизна також, так?
Вона, да, ще є білизна, це є і топ, і жіночі труси, вони теж дуже зручний топ. Він там з спеціальними вставочками, які, ну, дуже зручні, бо дійсно, знаєте, одіти на себе білизну, форму, ще зверху бронежилет, і, звісно, що ну, звичайна білизна, яка там з кісточками, то вона, ну, незручна для таких цілей. А це спеціальна, вона така більш спортивного вигляду, теж вона натуральна і, ну, дуже зручна.
Угу.
От я дивилась білизну, вона, я б сама б поносила.
<laughs> А щодо взуття?
На жаль, з взуттям поки є проблема. Тобто зараз мова йшла лише про форму, але взуття, як на мене, знаєте, воно ще більш важливіше, ніж форма. От, тому що, ну, треба, щоб взуття було зручне, і все ж таки взуття жіноче, воно теж відрізняється, бо колодка трохи інша. Поки що про взуття ще ми говоримо про це, але ще поки що взуття не розробили, не затвердили, тобто ще міністерство над цим не працювало так плідно, як працювало над жіночою формою. Фактично над формою міністерство працювало, ну, цілий рік, можна сказати.
Угу.
Пані Оксано, ви сказали, от дівчата на фронті носять такий одяг, в тилу інший одяг. А чи є зараз, чи ведеться робота над створенням офіційних зразків жіночих одностроїв? Чи всі носять...
Ну,
Ще ви сказали, хтось щось собі купив?
да.
Отак.
Ну, дивіться, ну, дозволяється носити форму, яку ти собі сам купив. Та? Ну, це нормально зараз, знаєте, як під час війни, я думаю, що можна все дозволити, лиш би тобі було в цьому комфортно. Ну, безумовно, якщо ти військова, то ти носиш піксель. Дуже багато хто от, і в теробороні був, і взагалі багато носять мультикам, в принципі, це не заборонено. І волонтерка, от в загальному, те, що ми відшивали і давали дівчатам, це все мультикам.
Угу.
От. Тут мова йде про військову форму однострій, вона, звісно, є в пікселі, тобто це є стандарт, вона буде стандартною. От, але я не думаю, що заборонять, знаєте, на війні, я не думаю, що заборонять носити мультикам дівчатам. Так само, як і хлопці зараз носять теж.
Угу. Ви сказали, що до взуття вже є певні проблеми. Чи означає це, що взуття зараз жінки носять те, що вони самі собі купують? Різне?
Ну, звісно, що вони самі собі купують. Звісно, ми також відвозили от зимою, відвозили дуже зручні берці, вони, ну, хорошої якості, там і німецькі були, і турецькі. Це те, що ми відвозили дівчатам, ну, саме на передову, я вам хочу сказати. От. Але багато хто волонтери забезпечують також. Ну, і, звісно, можна зараз, знаєте, в воєнторзі можна вже все купити. І дівчата купляють, безумовно, вони не ходять в чоловічому взутті.
Угу.
Ну, звісно, має держава забезпечувати, але благо, що на даний момент цієї зарплати, яку отримують військові, ну, вистачає, щоб купити собі хорошу пару взуття. От, багато хто купляє дуже дорогі моделі, там, американські чи німецькі. Ну, це, знаєте, все залежить від ваших побажань. От. Ну,
І все ж хотілося, щоб взуття було наше українське, також якісне, і дороге, і хороше, правда?
хотілося. Я теж дуже цього хочу, і я знаю, що у нас багато талановитих майстрів, які можуть зробити свої колодки, своє взуття, і я в очікуванні, що так буде, бо, звісно, це має бути. Я вам більше скажу, що в нас зараз так багато от і українських наших волонтерів, які відшивають форму, які роблять взуття, що буде такий час, коли ми будемо відшивати і форму, і взуття для цілого світу, для країн-членів НАТО, тому що дуже гарна якість.
Угу.
І ще, до речі, ми говоримо про форму взуття, але ми ще не говоримо про жіночі бронежилети, а це найголовніше, тому що захист найголовніше. І мова йде і про...
А вони розробляються, так? Вони також будуть розроблятися.
Вони також будуть з часом розроблятися. На даний момент Це, що є, це все те, що ми завозимо волонтерську допомогу, вони є теж анатомічної форми, це надзвичайно важливо. І зараз от зручні плитоноски, дуже багато наших дизайнерів, які перейшли на військові рейси, які шиють форму, вони же і шиють плитоноски, теж жіночі, зручні, з хороших матеріалів. І це теж важливо, я думаю, що ми будемо і про плитоноски з часом говорити. Ну, перш за все, давайте там будемо робити все поступово, тому що я вам хочу сказати, що країни-члени НАТО так швидко в просуванні жіночої форми жодна з країн так швидко не просунулася.
Так. Ми багато чого робимо швидше і багато чого робимо першими, але, можливо, в цьому наш унікальний історичний досвід. Тож я вам дякую за цю чудову новину і за її обговорення. Нагадаю, Оксана Григор'єва, радниця з гендерних питань командувача Сухопутних військ Збройних сил України, була з нами на зв'язку в ефірі Українського радіо.